Де справжні жінки? Вони не ходять на побачення. Їх потрібно вам шукати. Як скарб, як діамант у сучасному світі. Де вони є? Наприклад, розкажу вам. У релігійних і або традиційних сім'ях, де є сильний батько, цар і Бог у цій родині. Чому? Бо справжній батько оберігає. Кого ви скажете? Оберігає? Себе, в першу чергу, свою родину, своїх жінок і дітей. Бо це є його власність і є власний скарб. Він не дозволить, щоб його честь, честь сім'ї та честь дитини заплямував випадковий чоловік чи її власні помилки. Справжній батько знає, з ким його донька буде щаслива. Тому, якщо хочете знайти справжню жінку, знайдіть сильного чоловіка. Тільки не фізичної сили, не туди дивіться, а саме на духовну. Заслужіть дозвіл познайомитися з його донькою. Якщо він побачить у вас наявність правди, честі та гідної поведінки мужа, можливо, він довірить вам свій скарб. Ті, хто каже, що це архаїзм, наприклад, кажуть, патріархат, Афганістан, чи обмеження свобод, червоні прапорці там виставляють. Ну, дурка. Вони є недалекі люди, які навіть не доганяють закони буття. Їм це не дано. Таке зазвичай говорять незадоволені. Сильні та незалежні, як ви думаєте, хто? Саме так. Богині, які відмовляються визнавати, що їхнє нещастя – результат їх власних дурних рішень, її та її мамочки з, можливо, наявним підкаблучним чоловічком у вигляді собачки. Або навпаки, чоловік був бараном, дурним, недалеким. Ну, буває такі, знаєте, жінки вибирають з віком уже того, хто, ну, хоч хтось попадеться в їхні тенети. Такий гнилий рід нікому не потрібен. Це надзвичайно хворий сімейний егрегор.
Якщо ви візьмете там жінку, ну, гаплик буде. Тому, чоловіки, не слухайте таких жінок і навіть не дивіться в їх сторону. Вони зрадили своє щастя, свого батька. Або батька як такого і не було в їхній сім'ї, бо їхня мати богиня не заслужила такого чоловіка. Бог їй не дав. Ваша задача, чоловіче, врятувати свою душу. Не більше. Це все, що треба зробити протягом вашого життя. А коли поруч із вами хто попало, це зробити неможливо або вкрай важко.